У цьому відео експериментую з ракурсом, монтажем та подачею. Але в будь-якому разі давайте починати. Складно уявити відео на ютубі без цього типового представлення, тому про всяк випадок для тих, хто досі зі мною не знайомий, скажу. Мене звуть Настя, і я вже п'ять років створюю сайти та віжуали. Зазвичай працюю, поєднуючи дизайн у фігмі та верстку на no-code конструкторах сайтів. Основа моєї комерційної діяльності – це Webflow та Shopify. Обожнюю їх всім серцем і знайома вже з ними дуже давно. Але загалом я пробувала Wix, Weblium, WordPress та ще з десяток інших конструкторів. Да, якщо ви не знали, то їх прям аж настільки багато. Чесно кажучи, це абсолютно нормальна практика. Переглядати ось такі відео, як це, і підбирати щось для себе. Тому що абсолютно у кожної платформи є як свої плюси, так і мінуси. Одразу попереджаю. Це відео без упереджень, але я тут однозначно буду озвучувати як об'єктивне, так і суб'єктивне. З об'єктивного ми з вами пройдемось по чотирьох пунктах, які стосуватимуться кожного з конструкторів: вартість, дизайн, технічне та нюанси. З суб'єктивного розкажу, з чим подобається працювати особисто мені і чого зазвичай хочуть мої українські та закордонні клієнти. Жодних проплачених інтеграцій в цьому відео не буде. Я думаю, почнемо з Wix. Зрозуміло, що абсолютно всюди є платні тарифи. На щастя, на Wix ви можете почати з безкоштовного, але одразу попереджаю, ваш сайт буквально кричатиме, що його зробили на безкоштовному тарифі. Я ще не зустрічала підприємців, які б хотіли бачити цю плашку, де зроблено сайт у себе на сайті, тому, скоріш за все, вам доведеться працювати саме з платним тарифом. Так, ви зможете і під'єднати кастомний домен, і отримати доступ до розширених функцій платформи. А якщо ви збираєтесь робити саме інтернет-магазин з повноцінним каталогом, то цього взагалі досягти можна виключно на платному тарифі від чотирнадцяти доларів. В сенсі прайсингу Wix далеко не найдорожчий, тому його має сенс розглядати тоді, коли ви працюєте із середніми бюджетами. Щодо дизайну, це те, що всіх завжди цікавить ледве не найбільше. Так, на Wix є шаблонні рішення, але загалом ця платформа працює за принципом drag and drop, тобто ви щось затягаєте всередину свого робочого простору і докручуєте. Тим не менш, за попередні роки, і це мене, до речі, дуже здивувало, Wix розвинувся до доволі таки пристойного рівня в сенсі свободи, яку ви відчуваєте, доки верстаєте свій сайт. І тепер елементи можна доволі вільно пересувати по робочому простору. Скажімо так, це не повний контроль, але це достатній контроль для того, аби спробувати відтворити свій дизайн макети з фігми. Гарантую, вам тут не доведеться спиратися виключно на шаблонні рішення. Ви зможете почуватись комфортно і, в принципі, експериментувати. Щодо технічного, для українських клієнтів є інтеграція з портмоне, а для зарубіжних клієнтів уся ця класична історія з PayPal, внутрішніми оплатами Wix та безліччю інших варіантів. Якщо казати про нюанси, тут я буду частково суб'єктивною, частково об'єктивною. Так, на Wix можна продавати товари, Але будемо чесними, його адмінка значно слабкіша за ті ж Shopify і WordPress. І відповідно він не підтримує навіть деякі варіанти складних продуктів. Wix – це просто в усіх сенсах. Не треба вимагати від нього чогось захмарного, але однозначно можна зробити на ньому нормальний інтернет-магазин або сайт портфоліо. Мій улюблений Shopify – це той самий випадок, коли працювати можна виключно на платному варіанті. Безкоштовних опцій він навіть не пропонує. Тому для клієнтів комерційні пропозиції я завжди обов'язково і проговорюю, і прописую, якою буде щомісячна або щорічна підписка на сервіс. Є дещо, що має вас заспокоїти. Зазвичай для малого і середнього бізнесу вистачає найпростішого тарифу базового за тридцять два долари. Він насправді вміщає в себе всі необхідні функції. Інші тарифи, вони значно дорожчі, але й опції у них доволі таки специфічні. Наприклад, декілька окремих акаунтів для співробітників бізнесу, або ж трохи менша комісія за кожну окрему транзакцію. Коротше, це те, що завжди можна проговорити з клієнтом, але насправді нічого суттєвого для малого і середнього бізнесу. Про дизайн на Shopify ви могли чути багато легенд. Дійсно, дизайн на Shopify може базуватися виключно на платному або безкоштовному шаблоні. Принаймні, якщо ви не створюєте сайт суто на основі коду. І у випадку з Shopify це саме ті шаблони, де ви не можете взяти, клікнути, потягти щось кудись, перемістити в легкості і досягти бажаного ефекту, саме такого, як ви собі там намалювали у фігмі. Тому у випадку з Shopify я не створюю повноцінний дизайн-макет у фігмі. Я скоріше базую свою роботу на основі брендбуку клієнту, структури та нашої з ним розмови. Роблю сайт максимально наближеним до стилістики бренду. Але це ще не все. Є такий собі slay момент. Абсолютно будь-який шаблон, хоч платний, хоч безкоштовний, реально покращити та вивести на пристойний рівень. У цьому особисто мені допомагають віжуали, які я розроблюю у фігмі та вивантажую звідти на Shopify. Та, звісно ж, Custom C S S. Для того, аби інтегрувати Custom C S S у сайт на Shopify, вам не потрібно бути програмістом. Хоча, звісно, базові знання C S S і H T M L не завадять. Круто, якщо вони є, але вони не є обов'язковими. Тут головне навчитися гуглити. А у світі, в якому вже є штучний інтелект, навіть гуглити не доведеться. Вам важливо формувати свої запити коректно, посилаючись на конкретний конструктор сайтів, конкретну тему, з якою ви працюєте, та пояснюючи свою задачу конкретно. Ви зможете знайти на тому ж Shopify Community ті Custom C S S рядки, які просто скопіюєте та вставите у свій сайт. До цього треба звикнути, це факт. Але як тільки ви звикнете, це дійде до автоматизму. Я в свої часи розбиралась з цим десь місяць-два, але це тільки тому, що на той момент практично не було нормальних повноцінних гайдів на цю тему. Зараз є доволі багато пристойних опцій, як для тих, хто хоче навчатися безкоштовно, так і для тих, хто хоче навчатися платно. Того, що створюю особисто я, ви можете знайти на моєму YouTube каналі, прямо десь тут.
відео по тому, як створити з нуля інтернет-магазин на Shopify, або ж пройти моє повне навчання по конструкторах сайтів. Посилання обов'язково буде під цим відео, але зараз давайте продовжувати, бо ми з вами тільки розпочали. Якщо брати до уваги технічні моменти, то для закордонних клієнтів тут просто щось із чимось. Є інтеграції буквально на будь-який смак. Я маю на увазі як платіжні системи, так і, наприклад, сервіси доставки. Щодо технічного в контексті українських клієнтів, принаймні на момент запису цього відео, простих прямих інтеграцій як платіжок, так і сервісів доставки немає. Але ми можемо працювати зі сторонніми сервісами та розробниками інтеграцій. Це займає трохи більше часу, це коштує додаткових грошей, але при цьому це реально. Бізнес, якому дійсно потрібен сайт на Shopify, за це заплатить і забуде. Тому все окей, працюємо тут із закордонними, і з українськими клієнтами спокійно. Тепер щодо нюансів. Перший мій улюблений. Я про нього, вау, як сонячно, я про нього багато чула ще в двадцять другому році, на початку двадцять другого року, але тоді не вірила, не мала з чим порівняти, тому що працювала з простішими сервісами до того. Але, але коли спробувала, дійсно переконалась на своєму досвіді, що Shopify має одну з найпотужніших адмінок серед усіх платформ, які наразі існують у світі. Заради цього його варто вибирати, і саме тому я продовжую його вибирати, та якщо раптом клієнти не знають про нього, пітчити його. І другий нюанс, також приємний по суті, це його запитуваність. Розкажу на прикладі двадцять другого року. Тоді фактично український ринок в сенсі сайтів, в сенсі інтернет-магазинів заново формував себе сам. Я розказувала клієнтам з України про доступні опції, і ми з ними починали розробку сайтів на Shopify. Але в тому ж дві тисячі двадцять другому році мені взагалі не було необхідним пояснювати закордонним клієнтам, чому варто вибирати Shopify. Тому що на той момент вони вже всі з ним були знайомі, не перший рік. Зараз в цьому сенсі обидва ринки поводяться схоже, але все одно клієнти з США та Канади, принаймні в моєму випадку, частіше приходять із конкретним сформульованим запитом «Ми хочемо сайт на Shopify». Щодо клієнтів з України, то цей запит скоріше звучить як «Ми хочемо інтернет-магазин, підкажіть, де ми можемо його зробити». Це я до чого? Якщо ви хочете працювати із закордонним ринком, дійсно має величезний сенс опанувати Shopify. Якщо ви хочете працювати з українським ринком, вам також бажано опанувати Shopify, тому що вже зараз, дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий, ця платформа також в Україні популярна, відома, люди усвідомлюють, наскільки вона може бути корисною для бізнесу, для його подальшого просування, для підвищення рентабельності, для всіх цих бонусів, яких зазвичай прагнуть підприємці. В третьому нюансі я трохи повторюсь, але чому б ні? Якщо хочете буквально за двадцять хвилин зрозуміти, чи Shopify вам подобається, чи виходить у вас на ньому створювати сайти, чи взагалі у вас є якась подальша історія, спробуйте подивитися мій урок по Shopify на Ютубі. Я його обожнюю, створювала з великою любов'ю до цієї платформи і впевнена, що от після нього ви чіткіше усвідомлюватимете, куди вам далі. Нам далі до обговорення третьої платформи.
І це Weblium. На відміну від Shopify, тут є безкоштовний тариф, але насправді на ньому не варто зупинятися, якщо плануєте створювати реальний функціонуючий магазин для справжнього бізнесу. Тут я одразу б вибирала тариф Unlim, тому що він дозволяє повноцінно працювати і з каталогом, і з налаштуваннями S E O, і з налаштуваннями багатомовності. Дизайн можливості на Weblium раніше були доволі обмеженими. Потрібно було вибрати шаблон і намагатися з усіх сил витиснути з нього максимум. Принаймні налаштувати власні кольори та гарнітури. І для певних бізнесів цього було достатньо, але не для всіх. Так от, я це все до чого? Нещодавно з'явилися флекс-блоки, такі порожні, по суті, прямокутники, які ви можете затягати що завгодно і перетягати це потім куди завгодно та як завгодно. Це круто, це однозначно має великий потенціал, і це, як на мене, одна з тих причин, чому Weblium варто розглянути. Розробники українці. Тому інтеграції з українськими сервісами, як платіжками, так і сервісами доставки просто безліч. Тому я б радила розібратися з цим конструктором саме тим, хто сфокусований зараз на українському e-commerce ринку. Для зарубіжного ринку теж, якщо що, підійде, тому що є як мінімум платіжні інтеграції зі Stripe та Klarna. Щодо нюансів, я вже казала, що платформа розроблена українцями. Скажу ще раз, це ж моє відео на Ютубі, можу. Це насправді дійсно круто, тому мені щиро цікаво та приємно спостерігати. Webflow. Це платформа, яка ідеально підходить для тих, хто любить троп Enemies to Lovers. Перше і найважливіше, що треба запам'ятати, на Webflow є декілька тарифних переліків. Один тарифний перелік для звичайних сайтів, інший для e-commerce, тобто для інтернет-магазинів. Я зазвичай беру Basic або C M S тариф для звичайних сайтів та стандартний тариф для e-commerce сайтів. При цьому просто маю зазначити, що на Webflow взагалі-то є безкоштовний тариф, але він підходить виключно для тих ситуацій, коли вам треба зробити лише дві сторінки, бо його максимум по кількості сторінок – це дві сторінки, та якщо вам окей розроблювати сайт без кастомного домену. Поруч зі мною зараз показано, як виглядатиме ваш домен, якщо ви будете працювати на безкоштовному тарифі Webflow. Дизайн. Повна, абсолютна свобода. Дизайн на Webflow будується за принципом блокової системи. Тобто зліва на панелі ви додаєте секції, контейнери, класичні div-блоки, графічні елементи, різноманітні текстові блоки. І після цього справа на панелі налаштовуєте, як саме вони будуть взаємодіяти, як саме вони будуть розташовані на робочому просторі. По факту Webflow дозволяє вам втілювати будь-які дизайн-рішення, які ви придумали у фігмі. Але щоб це зробити, потрібно розібратися. Тепер поговоримо про технічне. Прямі прості інтеграції з PayPal та Stripe – це ґрунт. Але давайте відверто. Я все-таки частіше використовую Webflow саме для створення односторінкових та багатосторінкових сайтів, не інтернет-магазинів. Тому я можу до будь-якої кнопки на сайті вручну просто доєднати через посилання платіжну кнопку з будь-якого платіжного сервісу, типу WayForPay чи LiqPay. Але якщо розглядати варіант саме створення інтернет-магазинів для українських бізнесів, Тут прямих простих інтеграцій в один клік нема. Це можна зробити, але не напряму через прості налаштування Webflow. В будь-якому разі, моя суб'єктивна думка, значно доречніше розробити інтернет-магазин на Shopify, бо там потужна адмінка, бо там значно більше можливостей для розвитку бізнесу, і там, в принципі, все підналаштовано для того, аби підприємець бустив свій бізнес. Нюанси, коли йдеться про Webflow, не те, щоб суперприємні, але це правда, і з нею треба або змиритися, або ні. Webflow зовсім не схожий ні на Figma, ні на Wix. Це було дуже давно, але це правда. Щоб його опанувати, доведеться посидіти над ним довше, ніж один-два дні. На початку буде непросто та, можливо, навіть хаотично, але як тільки ви зрозумієте основний принцип роботи всіх інструментів, вам стане значно легше. Я коли створювала свій перший сайт на Webflow, я буквально кожні півтори години захлопувала ноут, виходила з кімнати та йшла сумно гортати TikTok безкінечно. На той момент, на жаль, особливо великої кількості освітнього контенту на тему Webflow і того, як створити там сайт з нуля і до повноцінного функціонуючого продукту не було. Зараз класних ґрунтовних відео доволі багато. Якщо казати про мої опції, то на цьому ж каналі, де ми з вами зараз знаходимось, є класне годинне відео по тому, як розібратися з цією платформою. Я знаю навіть історію, коли дівчина підписана на мій блог, яка також проходила деякі наші навчальні продукти. Вона навчалась в Нідерландах, і коли їм довелось розроблювати в контексті навчання сайт на Webflow, вона та вся її команда з групи дивились цей урок на Ютубі, щоб скласти предмет, здати проєкт, і в них це дійсно вийшло. Платформа фіналочка на сьогодні – це WordPress. Щодо вартості, взагалі вона від дев'яти євро, але вибирати треба вдумливо. Наприклад, WooCommerce тариф коштує сімдесят євро на місяць. Він дозволяє вам повноцінно, ґрунтовно працювати над інтернет-магазином. Щодо дизайну, тут все по класиці. Ти вибираєш шаблон, а потім його доналаштовуєш. Дуже приємно, що раптом все-таки потрібно більше кастомізації, можна використовувати Elementor. Це, по суті, візуальний конструктор в контексті WordPress, який дозволяє дотягувати свій дизайн і цей шаблон до рівня дизайн-макету з Figma. Якщо говорити про технічне, тут є і LiqPay, і зарубіжні платіжні системи, але все впирається в ваше бажання розібратись. Бо навіть там, де можна все налаштувати в один клік, часом треба трохи більше зусиль, щоб цей один клік пройшов для вас легко і приємно. Нюанси у нас знов суб'єктивні, але я взяла їх не з повітря. WordPress популярний, потужний та запитуваний. Факт. Але він не для всіх. Також факт. Не виключаю такої вірогідності, що пройде один-два роки і раптом я полюблю його всією душею.
Але не прямо зараз. Це, звісно, не означає, що у вас має бути так само. Найкращий варіант завжди це спробувати, різне затестити і для себе з'ясувати, що найкращим чином спрацює саме для вас. І тоді ви зможете нішуватись, і тоді ви зможете вийти на чеки, яких прагнете, бо будете проживати не чужу кар'єрну історію, а саме свою. Ну що, сподіваюсь, це було корисно, інформативно та цікаво. Нагадую, що я завжди рада нашим з вами дискусіям, обговоренням та приємним зіткненням тут, в коментарях на Ютубі, чи десь у блозі, в Інстаграмі, в telegram. Це класно, бо це живо і комунікативно. Тож давайте зустрінемось десь там. Всім мопс!